Сьогодні нас чекає наш великий рідний край. Географію, клімат, ресурси, не барись, вивчай. Розглянь карту України, регіони відшукай, які є підприємства в нашому регіоні дізнаємося. У проєкті про професії разом об'єднаємося. Отже, мету ми вже маємо. Вірю, що ціль цю ми подолаємо. На тебе чекає цікавий пазлограй, сторони світу пригадай. Сторони світу – це чотири основні географічні напрямки – північ, південь, захід і схід. За допомогою цих сторін світу визначають географічні координати. Визнач, в якій географічній частині України знаходиться певне місто. Перейди за посиланням або QR-кодом та склади пазл. Час для ребуса настав. Не барися, відгадай. Так, це слово «регіон». Регіон світу в перекладі з латинської мови «регіо» – область. Група країн і територій, що мають спільне географічне положення і вирізняються спільними рисами – природними, історичними, політичними, економічними тощо. Регіоном давнину називали землю, край, князівство. Сьогодні це велика територіальна одиниця, що відрізняється від інших територій за низкою ознак і що володіє деякою цілісністю, взаємозв'язаністю складових її елементів. Регіональний – той, що відноситься до якої-небудь певної території – району, області, країни, групи країн.
Стосовно України, термін найчастіше використовується для позначення територій з кількох адміністративних областей. Наразі умовно поділяють Україну на особливі економічні регіони з характерними природними умовами і ресурсами. Економічне районування України за проєктами Петра Масляка та Петра Шищенка таке: Причорноморський та Північно-Східний, Карпатський, Центральний, Придніпровський, Столичний, Подільський, Північно-Західний та Донецький регіони. Регіон може змінюватися із часом, відображаючи особливості історичного розвитку суспільства. Знайди на карті свій регіон, назви регіони, що межують з ним. З метою ознайомлення з підприємствами, які відкрилися в Україні, починаючи з 2015 року, модераторами Національного промислового порталу була створена спеціальна інтерактивна карта, яка візуально демонструє розвиток промислової галузі в Україні. Щоб дізнатися більше про якесь підприємство, достатньо в меню ліворуч знайти його назву. Якщо обрати на карті будь-який маркер на території свого регіону, то в меню ліворуч з'явиться назва та опис цього підприємства. У деяких випадках будуть надані або посилання на їхній сайт, або лінк з додатковою інформацією. Досліди свій регіон, опиши клімат, ресурси, ключові підприємства, заповни таблицю за зразком. Північно-східний регіон розташований в межах Придніпровської низовини та Полтавської рівнини і має рівнинний рельєф. Помірно теплий клімат із достатньою кількістю опадів дає змогу вирощувати різноманітні сільськогосподарські культури лісостепової і степової зон. Район відносно добре забезпечений водними ресурсами. Найважливішу роль у водозабезпеченні регіону відіграють Дніпро, Ворскла, Сіверський Донець, Сейм, Псел, Десна, Хорол. У північно-східному регіоні насамперед виділяються нафтогазоносні родовища, які об'єднані в складі Дніпровсько-Донецької нафтогазоносної провінції, найпродуктивнішої на сьогоднішній день в Україні. Важливу роль відіграє розробка Кременчуцької групи родовищ залізної руди.
Окрім того, в Сумській та частково Полтавській областях є поклади торфу. В районі міста Ромни є значні поклади кам'яних солей. В Харківській області бурого вугілля, цементної сировини, крейди, глини, гірничо-хімічної сировини, нерудної сировини для металургії в горішньоплавненських кар'єрах. Є також значні поклади мінеральних вод. Найбільш розвинутими галузями промисловості Північно-східного району є машинобудування і металообробка. Друге і третє місце відповідно займають легка і харчова галузі. Далі йдуть хімія, нафтохімія, промисловість будівельних матеріалів. Найбільша територіальна зосередженість промисловості характерна для Харківської області, обсяг продукції якої в розрахунку на одного жителя значно вищий, ніж у середньому по Україні. Україна багата на різні корисні копалини. У нашій країні добувають майже 100 видів корисних копалин. Завдяки наявності корисних копалин в Україні розвинута промисловість. Розв'яжи задачу за поданим планом розв'язання. Підприємство «Вугільна дільниця» отримує 450 тонн вугілля на місяць. Вони збільшили видобуток на 25% від поточного обсягу. Скільки тонн вугілля вони будуть видобувати після збільшення? А зараз хвилинка-цікавинка. 26 серпня в Україні святкують професійне свято День шахтаря. Перші шахтарі були ще у Древній Греції. В Україні видобуток вугілля почався в 15 столітті. Кожна зміна у шахтах 18-19 століття несла з собою клітку з канарками. Пташки чутливі до газів, в тому числі метану та чадного газу, і гинуть навіть від незначної домішки його в повітрі. Пташки постійно цвірінькали, що було звуковою сигналізацією. Поки чувся спів, можна було працювати спокійно. Крім цього, в шахті жили коні, які тягали вагонетки. Найглибші шахти в світі є в Південній Африканській Республіці Таутона Вітватерсранд, глибина яких більше 4,5 кілометрів. В Україні найглибшою копальнею є шахта Гвардійська в Кривому Розі 1635 метрів. В українських надрах міститься близько трильйона тонн кам'яного вугілля.
Найстаріша вугільна шахта в світі розташована в Нідерландах. Вона була відкрита у 1113 році і при цьому досі функціонує. Вік вугілля залежить від конкретного родовища. Найдавнішим з них, за оцінками вчених, близько 400 мільйонів років, що означає, що вони сформувалися задовго до того, як на Землі з'явилися відомі нам види динозаврів. Сучасні гірничні інженери використовують принципи математики та науки для розробки рішень технічних проблем для шахтарів. Оскільки технології постійно змінюються, шахтарі та гірничні інженери повинні продовжувати свою освіту. Настав час для дослідництва. Підготуйте необхідні матеріали. Давайте з'ясуємо, чи можна відфільтрувати воду за допомогою звичайного активованого вугілля. Візьміть прозору чисту пляшку з-під молока або води, обріжте денце, в широкий бинт або марлю вкладіть вату, обмотайте кількома шарами, помістіть в імпровізовану лійку з пляшки. Роздробіть таблетки з активованим вугіллям. Це зручно робити за допомогою ручної часникодавки або горіхоколу, або можна вкласти в серветку і подрібнити молотком. Висипте подрібнене активоване вугілля у пляшку на бинт з ватою, накрийте шаром вати. Знову створіть ватно-марлевий шар та покладіть зверху. Всі шари треба гарно утрамбувати. Ваш фільтр готовий. Залийте у лійку воду і подивіться, як вона поступово просочується. Попрацюй над проєктом «Професії мого регіону». З'ясуй, які професії переважають у твоєму регіоні, доведи їх важливість для суспільства і господарства, досліди, чому саме ці професії є найпопулярнішими. Які ж етапи роботи над проєктом? Крок перший. Збери інформацію про регіон, в якому ти живеш. Це повинно включати в себе географічні, економічні та соціокультурні особливості регіону. Обери 3-5 професій, які є характерними для твого регіону. Крок другий. Досліди специфіку обраних професій. Проведи дослідження кожної обраної професії. З'ясуй, які навички потрібні для цього та яку роль вони грають у розвитку регіону. За можливості проведи інтерв'ю з фахівцями цих професій або з місцевими жителями, які працюють у цих сферах. Крок третій. Презентуй результати дослідження.
Крок четвертий. Зроби висновки.